Привіт! Вітаю вас на каналі Brille, лідера ринку сучасного освітлення в Україні. Brille – це велика мережа магазинів і 25 років бездоганної репутації. Гуртові ціни і широкий асортимент товарів понад 40 тисяч і є запорукою нашого успіху.
Ми пропонуємо огляд світлодіодної люстри BR-01 661S 100 Вт LED. Незвичайного світильника зі стильним оригінальним дизайном золотистого кольору. Ця модель підійде для спальні, вітальні, передпокою або зали із сучасним інтер'єром. Люстра складається з трьох сталевих стрижнів, двох вертикальних та одного горизонтального. Вертикальні кріпляться до двох основ круглої форми. Люстра обладнана гнучкою пластиковою трубкою з джерелами світла всередині. До стелі світильник кріпиться за допомогою монтажних планок. Освітлювальні елементи представлені високоефективними вбудованими світлодіодами загальною потужністю 100 Вт, які випромінюють якісне та комфортне світло. Модель призначена для роботи в мережі змінного струму з номінальною напругою 220 вольт. Рівень захисту корпусу від потрапляння всередину пилу та вологи IP20. Це значить, що люстра може працювати тільки всередині приміщення. Якщо вас зацікавила модель, ви можете перейти на наш сайт за посиланням і купити цю світлодіодну люстру, артикул 24-841. Дізнатися про світильник більше та замовити його можна за номером телефону на сайті або ж через Telegram, Facebook, Viber, Instagram.
Сподобався огляд? Ставте вподобайку. Відео було цікавим і корисним? Підписуйтесь на наш канал, бо наші підписники найперші дізнаються про найактуальніші тренди на ринку світлотехніки. А той, хто поширить відео, отримає бонус від Brille. Про це детальніше читайте на сайті. Купуй світло!